Сьогодні фільм, який, можливо, невдалий час вибрав для свого виходу на великий екран. Тому що фільм цей був знятий, ну, він був представлений на фестивалях у 2019 році. А в великий прокат він пішов в 2020-му. Ну, тобто, що, ковід, все позачинялося. І я не знаю, чи був він в Україні в прокаті в кінотеатральному, можливо, і був, ну, принаймні дубляж зробив. Але він пішов здебільшого по вже стрімінгу. По такої от прем'єри, ну, принаймні в Полтаві прем'єри точно там були. Фільм цей розповідає про конкретну, доволі відому історію. Відома вона стала, тому що, власне, була дуже резонансною і при цьому була дуже характерною. Ця історія має назву «Справа Дрейфуса». Це історія французького офіцера Альфреда Дрейфуса, якого звинуватили в шпіонажі на користь Німецької імперії і розжалували і ув'язнили. Однак він стверджував, що він не причетний до цього і, відповідно, що його звинуватили або помилково, або навмисно. Ну,
Его уже расстреляли три раза после того.
Ну, там не так, там цікавіше. Його вирішили відправити якомога подалі, оскільки земля — це куля, ну, вибрали таке місце на землі, щоб це подалі було якомога ефектніше. І треба сказати, що одразу, починаючи з самого моменту засудження, цю історію активно висвітлювала преса. Ну, бо це 1894, здається, рік, коли його засудили. І ось тут бачимо на обкладинці журналу таку публічну, ну, це аналог публічної страти, тільки не фізична страта, а фактично позбавлення людини всіх регалій офіцерського звання. І фільм починається якраз з цієї сцени. Ну, таким чином, до цієї справи була прикута дуже значна увага, не тільки через те, що вже суспільство Франції, вона очікувала рано чи пізно війни з Німеччиною. Тому що, ну, якщо ви знаєте, то загалом є такий період в історії Європи, який називається «Прекрасна епоха» або «Бель Епок».
яка почалася після програшу Франції у франко-пруській війні і становленні Німецької імперії, і закінчилася Першою світовою 1914 року. Ну, грубо кажучи, там, скільки це, 30, 43 роки спокою відносно. Але, звісно, французи чекали реваншу, вони нарощували свої військові сили, і той факт, що було виявлено шпигуна, це дуже сильно вплинуло. А те, що цей шпигун виявився ще євреєм, це було додатковим фактором для того, щоб активно цю тему розганяти. І треба сказати, що ось це Дрейфус, який вже ув'язнений. А ось карикатури на Дрейфуса того часу зображували якби все можливе зло, бо тут все склалося. І шпигун, і єврей, і так далі. Такі були зображення. Але з іншого боку, на противагу таким консервативним колам вийшли ліберальні кола, які захищали Дрейфуса. І деякі з них намагалися рухатися через таку лінію, скажімо, антимілітарну, пацифістську. Тут зображений французький мілітаризм страшний, який значить, захопив, загарбав французьку свободу. Тобто жінка уособлює свободу, внизу оцей головний убір, фригійський капелюх, так званий, символ звільнення. І, значить, у французькому цьому кашкеті якийсь військовий, типа, в вигляді такої мавпи страшної, от він її краде, цю французьку свободу. Тобто вони апелювали до того, що це французький мілітаризм, значить, в своїх жерновах, значить, знищує людей, які щирі, які там за правду і так далі. Ну, тобто це теж таки політичний плакат, політична сатира. Велику роль в цій справі, в тому, що вона стала такою всесвітньо відомою, я про неї там прочитав, ще не знаю, в дитинстві в книжці по історії. Стала стаття в газеті, написана відомим французьким письменником Емілем Золя, яка називалася «Я звинувачую». Жакусе французьке, яке і є назвою цього фільму. Оригінальною назвою фільму є Жакусе. Але для широкого прокату англійського, там, в тому числі в Україні, вирішили зробити для міжнародного прокату іншу назву, яка називається «Офіцер і шпигун», під якою він у нас якби і фігурує і на постерах, там, і в Вікіпедії.
Ну, тому що це відсилка до конкретної статті, і не зовсім, ну, люди там не зовсім можуть бути в темі, мабуть, вирішили, що така назва буде для широкого прокату зрозуміліше. Ось ця велика стаття в газеті. В фільмі вона фігурує і вона значною мірою там зачитується.
На першій сторінці, да?
Да. Це вони знайшли просто видавця в цій газеті «Аврора». «Аврора», ну теж такий.
А який це рік?
Це стаття, це 1898, здається. Який погодився на це, ну, тобто видавець розумів, що будуть репресії, але це одразу підскочить тираж, ну, тобто він потім якби відіграється на цьому. Фактично, це така дуже резонансна публікація, де, ну, ви в фільмі побачите, кого звинувачує Еміль Золя і до чого далі це приводить. Причому Золя сам постраждав від цієї статті, але це вже був приклад того, як судовий процес виходить в медійну площину, тодішню, але вже якусь широку. І як широка медійність теж впливає на подальший розгляд справи, ну, скажімо так, на апеляцію по цій справі. Але сам фільм, в якому часто якби позиціонують, що це фільм про Дрейфуса, абсолютно, да, про справу Дрейфуса, що в цьому фільмі Дрейфуса грає Луї Гаррель, але Дрейфуса в фільмі дуже мало. Він там буквально стільки, скільки треба, щоб було зрозуміло, про що взагалі справа. Головним героєм є не Дрейфус фільму, а головним героєм є полковник Жорж Пікар, який був викладачем Дрейфуса в артилерійській школі і був одним з учасників справи Дрейфуса, а далі очолив управління контррозвідки французьке. Чому він головний герой, ну, теж побачите. Я не буду зараз цю історію переповідати, щоб потім ми її не дивилися ще раз як фільм. Але він головний герой. І це той фільм, в якому є тільки один головний герой, всі інші другорядні персонажі. Тобто немає ще одного головного героя. Навіть Дрейфус не є одним з головних героїв. І от фактично весь цей фільм тримається на персонажі Пікара, якого грає Жан Дюжарден. Треба сказати, що сам Пікар став особистістю теж широко висвітленою медійною, чому ви теж побачите, але це полковник Пікар в суді по справі Дрейфуса, це полковник Пікар б'є людину, яка теж тут буде означена, хто ця людина і чому він його на вулиці б'є. Це полковник Пікар на дуелі з полковником Анрі, і теж чому ця дуель відбулася, ця дуель в фільмі є. Теж ви це побачите. Тому ось він, ліворуч Жан Дюжарден в ролі полковника Пікара, а праворуч Луї Гаррель в ролі Альфреда Дрейфуса.
Я хотів би просто сказати про сам фільм, що режисером цього фільму є Роман Поланський. Він багато вже дуже давно живе в Парижі, знає Париж і відчуває Париж, це відчувається по фільму. Він зняв цей фільм 84 чи 85 років. Ну, принаймні, коли фільм вийшов, значить, Поланський було 85 років вже. Він в цьому віці зумів зробити дуже зрозумілий, внятний такий, з точки зору режисури фільм. Він отримав дві режисерські нагороди. І, мабуть, єдиним таким, ну, моментом, який широка, широка публіка, якби, ну, може, там дорікала цьому фільму, те, що він такий доволі рівний. Тобто він от без таких от якихось емоційних сплесків або якихось. Ну, тут сюжет такий, тут історія така. Сама історія передана дуже точно. Фільм взагалі є екранізацією книги про справу Дрейфуса. Але треба сказати, що дійсно навіть портретні риси героїв доволі близькі. Дуже класно відтворено атмосферу Парижа. Робота художників дуже крута, робота, операторська робота дуже класна. Ну, взагалі весь візуальний департамент дуже класний. І не тільки. І звук класний в цьому фільмі. Просто це такий еталонний детектив, історичний детектив, в якому ми поступово розкриваємо проблематику цієї справи, розуміємо, що вона зовсім не така проста, як первісно здавалося, і не знаємо, до чого це призведе. Ну, якщо ви, звісно, там почитаєте або знаєте історію Дрейфуса, то вам вже багато речей будуть, ну, не те, що зрозуміліше, але ви, може, не будете цьому так співпереживати, що відбувається у фільмі. Але навіть я, знаючи історію Дрейфуса загалом, все одно багато сцен для мене було абсолютною, ну, новиною, тобто перебіг цієї справи і деякі моменти, пов'язані з нею. Тому, в принципі, я думаю, що найкращим способом на своє власне враження скласти його вже зараз подивитися, а там, якщо буде бажання, то потім можемо його ще обговорити після. Дякую. Вмикайте.